У червні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у власній квартирі вбили сорокарічну Віру Людвигівну Арнфельд. Негайного розкриття цього злочину від співробітників карного розшуку вимагали і партійні бонзи, і прокурори міста, адже вбита була заможною і впливовою дамою і товаришувала з багатьма представниками радянської еліти. Поза очі її називали діамантовою королевою, оскільки Арнфельд постачала дорогоцінні камені багатьом дружинам та коханкам можновладців. Оперативники вже давно стежили за Вірою Людвигівною, але впіймати її на гарячому не могли, оскільки Арнфельд мислила як шаховий гросмейстер на кілька ходів наперед. Капітан карного розшуку Олексій Журбін прибув на місце події за викликом сусідів. Ті помітили відчинені двері, зазирнули всередину і побачили страшну картину. Труп Віри Арнфельд знаходився у вітальні за столом. Капітан Журбін багато чого чув про діамантову королеву і підозрював, що вона могла зберігати у себе вдома чимало дорогоцінних каменів. Радше за все за ними і приходили злочинці. Однак це були лише непідкріплені фактами припущення, а їх до справи не пришиєш. Журбін оглянув тіло і помітив, що вбита щось стискає в долоні. Слідчий обережно розтиснув зціплені пальці і дістав звідти розламаний навпіл олівець. На ньому була запечена кров, тому Журбін одразу передав олівець на експертизу. На підлозі поруч з трупом лежав молоток. Судячи з кривавої рани на потилиці Віри Арнфельд, саме цей молоток і був знаряддям вбивства. Так само, як і олівець, його теж відправили на експертизу. Під столом Журбін виявив зіжмакану повістку до адміністративної комісії. Внизу папірця, там, де мав стояти підпис, кілька якихось розмазаних літер і плями крові. Імовірно, вбивця вдарив жертву молотком, коли та розписувалась на повістці. Положення тіла і олівець в руці зайвий раз підтверджували цю версію. Сищики одразу висунули версію, що злочинець був один. Скоріше за все, потрапив у квартиру під виглядом листоноші або ж працівника житлово-експлуатаційної контори. Постраждала сама впустила вбивцю помешкання, оскільки замки на дверях були неушкоджені. Злочинець шукав у квартирі щось конкретне, адже ані гроші, ані ощадкнижки на пред'явника, які лежали майже на видимому місці, його не зацікавили. І це викликало чималий подив.
Ощадна книжка на пред'явника для радянських злочинців – це була найбажаніша здобич після готівки, золота та ювелірних прикрас. Адже в цьому документі не було зазначене прізвище, тобто будь-хто міг пред'явити в касі таку ощадкнижку і паспорт та отримати гроші. Знайти людину з чистим паспортом або використати вкрадений не складало для кримінальників особливих труднощів. Однак вбивця Арнфельд не взяв чотири ощадкнижки, на яких було майже п'ятдесят тисяч карбованців. І це виглядало абсолютно алогічно. Поки капітан Журбін оглядав оселю і шукав ще якісь зачіпки, до помешкання увірвався схвильований молодик. Від побаченого його ледь не знудило. Згодом він оговтався від першого шоку і представився: Валентин Кривуля, юрист-початківець, племінник загиблої. Оскільки молодик часто бував у Віри Арнфельд, його попросили скласти перелік вкраденого. Особливий упор на ексклюзивні, штучні речі, картини, прикраси, раритети. Однак молодик заявив, що все начебто на місці. Під час подальшого огляду оперативники знайшли на кухні м, розбитий вазон. А найцікавіше, що він не просто впав. Злочинець навмисно розбив горщик об підвіконня і розкидав землю. Здавалося б, ну чим вазон міг зацікавити вбивцю? Слідчий Журбін висунув версію, що саме у вазоні Віра Арнфельд і могла ховати дорогоцінні камені. Племінник Кривуля опосередковано підтвердив цю гіпотезу, розповівши, що тітка тряслась над цим вазоном, нікому не дозволяла його чіпати. Валентин Кривуля виглядав украй пригніченим. Він розповів, що тітка була його єдиною родичкою і практично замінила матір. Племінник постійно плутався під ногами у оперативників, вимагаючи якомога швидше знайти вбивцю. Навіть пообіцяв виплатити винагороду двісті карбованців. Аби здихатися надокучливого молодика, Журбін попросив його скласти перелік знайомих Віри Арнфельд, які мали доступ у квартиру, а сам поспішив в управління. Слідчий хотів чим швидше ознайомитися з результатами експертизи. Однак висновки експертів виявилися невтішними. Вбивця не залишив жодних слідів ні на знарядді вбивства, ні на тілі жертви, ні на черепках горщика. Не дала результату і перевірка повістки в адміністративну комісію. Звідти повідомили, що ніяких повісток постраждалій не надсилали.
Таким чином, у капітана Журбіна залишився єдиний речовий доказ – зламаний навпіл олівець, який міцно стискала в руці Віра Арнфельд. Експертиза показала, що кров з його поверхні відповідає групі крові вбитої, але кому належав сам олівець, невідомо. Експерти виявили на ньому вирізане булавкою або шпилькою ім'я – Саша. Капітан Журбін наказав підлеглим перевірити коло знайомих Віри Арнфельд і знайти осіб з таким ім'ям. Крім того, слідчого турбувало питання, де Арнфельд діставала діаманти і кому продавала. Можливо, до цієї справи причетний хтось із її заможних клієнтів. Про заможних людей в ес ер ес ер було не прийнято говорити вголос, адже в країні, яка будує соціалізм, всі мали б бути рівними. Однак багатіїв налічувалося чимало. В цю касту входили партійці, номенклатурники, директори підприємств, працівники торгівлі, спекулянти, валютники, цеховики. Саме ці люди й були головними клієнтами Віри Арнфельд. Ознайомившись з міліцейським досьє вбитої, Журбін з'ясував, що її цінили за професіоналізм і, як би це дивно не звучало, чесність. Арнфельд була донькою знаменитого ювеліра, могла миттєво відрізнити фальшивий або промисловий діамант від справжнього і ніколи не втюхувала клієнтам підробки. Всі знали, з цією жінкою можна мати справу і довіряти її експертній оцінці. Завдяки такій репутації Арнфельд часто залишали камінці під реалізацію, щоб отримати найкращу ціну. Віра Людвигівна була в цьому кровно зацікавлена, оскільки працювала за відсоток від продажу дорогоцінних каменів. Капітан Журбін складав план оперативних дій, коли в його кабінеті пролунав телефонний дзвінок. Один оперативник доповів, що під час розмови з інформатором дізнався цікаву новину. Нещодавно в місто привезли свіжу партію діамантів, і місцеві багатійки вже з нетерпінням чекали, коли Арнфельд почне їх реалізовувати. Таким чином ситуація почала потихеньку вимальовуватися. Хтось дізнався про поставку діамантів і вирішив накласти на них лапу. І це могли бути як місцеві бандити, так і зальотні гастролери, адже невідомо, звідки прибули камінці і хто міг знати про маршрут діамантового кур'єра. Тепер залишалося лише чекати, коли діаманти з'являться у продажу. Однак сищики не вірили, що це станеться скоро. Радше за все, вбивця трохи зачекає або взагалі подасться в інше місто неосяжного Союзу.
Поки слідчий Журбін обдумував подальші кроки, до нього на прийом завітав племінник Арнфельд. Валентин Кривуля надав список осіб, що часто бували в квартирі вбитої, і поцікавився ходом слідства. Журбін проігнорував це запитання, повернувши розмову в інший бік. Валентина, ви знали про таємні справи вашої тітки, те, що її називають діамантовою королевою? Кривуля важко зітхнув і зізнався, що давно підозрював щось нечисте. Втім, тітонька завжди оберігала його від своїх таємниць. Далі слідчий поцікавився, чи не було у Віри Людвигівни знайомого на ім'я Саша. Племінник вигукнув: «Так, я, я знаю Сашу, тільки це не він, а вона, особиста манікюрниця тітоньки. Однак навряд чи вона могла вбити», впевнено заявив Кривуля. Саша дівчина мініатюрна і малохольна. Однак у практиці Журбіна було чимало випадків, коли тендітні жінки виявлялися справжніми пантерами і ножем могли пирнути, і молотком оглушити. Насправді такий удар не потребує значних зусиль, адже людський череп – річ крихка. Вже наступного дня Журбін викликав Олександру Єфремову на допит. Слідчий одразу помітив, що дівчина сильно нервує, руки тремтять, оченята бігають. На запитання Олександра відповідала стисло: так, ні, не знаю. Та все ж потихеньку досвідчений Журбін вивів дівчину на відвертість, і вона розповіла, що Віра Людвигівна часто ділилася з нею своїми жіночими секретами. А нещодавно вона похизувалася своїм новим кольє з діамантами, ну, тобто не новим, а старим, ще дореволюційним. Віра Людвигівна навіть дала мені його приміряти і сказала, що коштує воно кілька тисяч. А ще сказала, що вона про цю прикрасу вже давно мріяла. Однак потрібну суму ніяк не могла зібрати. Стоп, стоп, вмить насторожився Журбін. В квартирі ми не виявили ніякого кольє. А ви можете його описати? М, так, зможу. У мене фотографічна пам'ять, особливо на прикраси. Ювелірне мистецтво в ес ер ес ер тривалий час знаходилось у своєрідному вакуумі. Жодної конкуренції, оскільки продаж іноземних прикрас був заборонений. Багатомільйонний радянський ринок забезпечували всього лише двадцять шість ювелірних фабрик, а їхня продукція вирізнялася пуританською стриманістю. На вітринах ювелірних магазинів найчастіше можна було побачити прикраси у формі ягідок, квіточок, листочків.
І мода не змінювалась десятиліттями. Влада суворо контролювала асортимент виробів і навіть впроваджувала цензуру. Приміром, ювелірні фабрики майже не випускали довгих золотих ланцюжків, щоб жінки не ховали під одягом церковні хрестики. Олександра Єфремова склала малюнок кольє Арнфельд. Того ж дня його розмножили і передали оперативним співробітникам суворим наказом відпрацювати ювелірні скупки, ломбарди і ринки, поспілкуватися з ювелірами та скупниками краденого. Старовинне кольє – це вже була зачіпка, адже воно примітне, на відміну від фабричних виробів. Якщо вбивця спробує продати цю прикрасу, є непоганий шанс впіймати його. Справа в тім, що доволі багато ювелірів та скупників краденого намагалися не сваритися зі співробітниками карного розшуку. Одна справа – купити ювелірні речі з так званого тихого пограбування, коли ніхто не постраждав, і зовсім інша – купити камінці чи золото, заплямовані кров'ю. За радянськими законами це прирівнювалося до співучасті в убивстві. Тож Журбін мав надію, якщо кольє вбитої Арнфельд спливе, хтось з ювелірів чи скупників шепне про нього. А тим часом до слідчого знову звернувся племінник Кривуля. Він згадав один цікавий епізод. Два тижні тому під час візиту до тітки Валентин ще на сходах почув сварку. Віра Людвигівна намагалася випхати з квартири солідно вдягненого чоловіка років п'ятдесяти. Той розлючено махав парасолькою і називав тітку шльондрою та зрадницею. Племінник вже хотів втрутитись у конфлікт, але Арнфельд впоралася сама. Закричала: «Нічого я тобі не винна, мотиль, забирайся геть!» І грюкнула дверима прямо у нього перед носом. Співробітники карного розшуку перевірили бази даних відомих кримінальників і знайшли чотирьох чоловіків, які мали такі прізвища або клички і підходили за віком. Переглянувши фотокартки, Валентин Кривуля впевнено упізнав гостя Арнфельд. Ним виявився Олександр Мотиль, досвідчений злодій, який спеціалізується на квартирних крадіжках. Сищики знали, що Мотиль домушник інтелігентний і ніколи не йде на мокру справу. Однак, коли на кону стоять такі шалені гроші, будь-хто може поступитися принципами. До того ж, між Мотилем і Арнфельд виник конфлікт. Оперативники вистежили Мотиля на одній блатхаті, де він часто грав у карти, і вирішили подивитися, куди той подасться й раптом засвітить лігво, де ховає награбоване.
Однак у мотиля був неймовірний нюх на міліцейських топтунів. Він швидко помітив хвіст і кинувся тікати. Але Журбін в юності серйозно займався спортом, тому легко наздогнав і повалив крадія на землю.
Під час обшуку квартири Мотиля ні діамантів, ані кольє оперативники не виявили. Натомість вони знайшли кілька олівців, на яких було вирізане ім'я Саша.
Як ви поясните, що олівець з таким самим написом був затиснутий в руці вбитої Віри Арнфельд? Суворо запитав Журбін. Дуже просто, знизав плечима Мотиль. У нашій комунальній квартирі весь час пропадають речі. Чашки, ложки, олівці. Тому все своє майно я підписую. Затриманий підтвердив, що два тижні тому він дійсно приходив у гості до Віри Людвигівни, і між ними виник конфлікт. Я був дуже злий, але ніколи в житті не піднімав руку на жінку, тому жбурнув неї перше, що під руку потрапив. Напевно, вона потім підняла олівець і занесла в квартиру. Мотиль довго приховував ціль візиту до Арнфельд та причину сварки, і все ж таки Журбін зміг витягнути з нього правду. Колись у Мотиля з Арнфельд був пристрасний роман, але діамантова королева швидко покинула крадія, як і більшість своїх коханців. Однак тримала на короткому повідку, і коли їй було потрібно, смикала за нього. Місяць тому Віра Людвигівна попросила Олександра з'їздити в Ригу, привезти звідти невеличкий мішечок з камінчиками. У кінці розмови передала конверт з ключем від камери схову.
Арнфельд це пояснила тим, що кур'єр захворів. Загалом для Мотиля не було секретом, чим займається діамантова королева. Більше того, пару років тому він вже виконував схоже завдання, за що отримав п'ятсот карбованців і ніч палкого кохання. Мотиль сподівався, що цього разу отримає таку ж винагороду. Однак Арнфельд всунула йому в руку дві м'яті сотні і наказала забиратися геть. Ошелешений Мотиль хотів отримати за ризик значно більше, але колишня коханка лише розсміялася в обличчя, чим остаточно розлютила Мотиля.
Під час подальшого допиту Журбін показав Мотилю малюнок кольє. А ця річ вам часом не знайома? Арнфельд вам її не показувала, не розповідала, звідки взяла. Придивившись до малюнка, затриманий покрився холодним потом. Ні, Віра не показувала. Але це кольє я бачив в іншої людини, ювеліра Ростислава Шегельсона, і зовсім недавно.
Слідчий пообіцяв Мотилю, що закриє очі на його старі грішки. І той зізнався, що іноді збуває Шигельсону крадені дорогоцінності. Два дні тому приніс йому каблучку і помітив, що ювелір неймовірно збуджений, що трапляється з ним нечасто. Врешті-решт, Шигельсон не витримав і похизувався, що придбав у одного клієнта дореволюційне кольє з неймовірної чистоти діамантами. І клієнт цей рідкісний ідіот. Річ коштує не менше десяти тисяч, а він погодився продати за жалюгідну тисячу.
Ростислав Романович Шигельсон спеціалізувався на тому, що купував лише рідкісні прикраси, справжні витвори мистецтва, а потім робив з них копії і продавав товстосумам. Того ж дня у майстерні Шигельсона провели обшук і знайшли у сейфі кольє вбитої Арнфельд. Дізнавшись, що прикраса проходить по мокрій справі, ювелір детально описав клієнта. Шигельсона відправили у криміналістичне бюро, де він допоміг експертам скласти детальний фоторобот молодика, який приніс йому кольє.
Подивившись на фоторобот, Журбін одразу зрозумів, хто на ньому зображений. Племінник вбитої Арнфельд Валентин Кривуля. Слідчий не міг собі пробачити, що лише поверхнево відпрацював версію його причетності до вбивства. Справа в тім, що Віра Людвигівна відписала квартиру та майно іншим родичам, а племіннику заповідала лише незначну суму грошей, щоб хлопчина не розслаблявся і сам всього досяг в житті. За це Валентин і затаїв на тітку смертельну образу. Він вже давно знав про схованку у вазоні, а коли намацав там мішечок з діамантами, вирішив, що настав час діяти. Вбивши тітку, Кривуля прихопив і кольє. Він продав його, оскільки був впевнений, що Арнфельд нікому не показувала прикрасу і берегла її як зіницю ока. Це і стало фатальною помилкою вбивці. Фактично, він сам допоміг слідству, вказавши на манікюрницю Олександру. І ця помилка дорого коштувала Кривулі. Його засудили до вищої міри покарання – розстрілу.